Виборчий штаб Міта Ромні будь-що намагається не допустити перемоги Барака Обами в Огайо. За час кампанії Ромні відвідав Огайо двадцять дев'ять разів і витратив на рекламу тільки там шістдесят сім мільйонів доларів. Барак Обама за час президентства і у рамках кампанії також десятки разів був в Огайо. Цього разу, як і чотири роки тому, він розраховує там на перемогу. Про настрої виборців Огайо напередодні виборів розповість Мирослава Гонгадзе.
Керрі Макдуел поки що підліток, але вже зараз він обрав професію, яка захистить його від безробіття і дасть можливість отримувати пристойну зарплатню. Ставши зварником, він зможе отримати роботу зразу після закінчення школи.
I think this is our time to shine right now.
Я думаю, це наш час.
Uh, we're all in school right now.
Ми зараз у школі, ми навчаємося і ми вийдемо в доросле життя якраз тоді, коли наші знання будуть потрібні індустрії.
We're learning what we need to be done, and uh, we'll be out there right prime time to help with the industry.
Індустрія, яку він має на увазі, це видобування сланцевого газу за допомогою глибинного буріння. Зварювальники – лише одна з професій, потреба у якій зростає у північно-східному Огайо. Але так було не завжди. Тут досі можна спостерігати сумні нагадування рецесії. Найбільший роботодавець Огайо, компанія з виробництва сталі та труб, знаходилась саме тут, у місті Янгстаун. Вона закрила своє виробництво у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Це спровокувало ефект доміно. У наступні п'ять років без роботи тут залишилось сорок тисяч осіб. Але в останні декілька років нові компанії прийшли на зміну попереднім. Компанія ві енд ем Star будує тут трубний завод вартістю у шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це допомагає економіці регіону загалом. Цілодобово сім днів на тиждень у три зміни працює завод General Motors. Це стало можливим завдяки підтримці адміністрації Обами, яка, надавши фінансову підтримку компанії у п'ятдесят мільярдів доларів, практично врятувала машинобудівну індустрію США. Та тут, у цьому барі, через дорогу від заводу, відвідувачі притримуються власних поглядів на політику. Престон Уокер приїхав до Огайо працювати на машинобудівному заводі.
Я голосуватиму за Обаму, бо він найкращий кандидат, а не лише за те, що він зробив для мене.
Ліза Гріфіс складає сидіння для авто Chevy Cruze.
Я не вірю жодному політику. Якщо вони хороші, коли приходять, вони погані, коли йдуть.
Рон Верб двадцять вісім років працює у радіоефірі міста Янгстаун. За ці роки він добре вивчив уподобання своїх слухачів.
Цей регіон завжди голосував за демократів, і жителі інших районів Огайо тикали нам цим в очі. Вони казали: дивіться, ви у такій ситуації, бо завжди голосуєте масово за демократів. Тепер я б хотів сказати їм: і ось дивіться, де ми є. За кого ви голосуватимете на цих виборах?
Мені дуже важко визначитись.
Я не знаю, за кого голосуватиму. За Міта Ромні.
Тож економічне відновлення у регіоні повертає його до демократичних коренів, і покращення добробуту у цьому регіоні згодом може стати уроком того, як економіка впливає на політику. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.